На Баранівському кладовищі збираються родичі, друзі дитинства і військові побратими Максима Матузки. Прийшли віддати честь бійцю, що віддав життя за Україну, і попрощатися.
Ця людина загинула, виконуючи свій службовий обов'язок, а він не зрікся ідеї нації, і він виконав декалог українського націоналіста, перший пункт якого каже: здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Він виконав його повністю.
Максиму було двадцять два роки. Він мав цілі і плани на подальше життя, діляться його друзі.
Вчився він зі мною в дванадцятому училищі на повара, на кухаря. Йому подобалось. Він завжди був людиною, яка прагла бути здоровою, здоровий образ життя. Він ніколи не приймав алкоголь і тому подібне. Він завжди був готовий віддати себе повністю любому ділу, яким займався. Бо ось так, так і вийшло.
І пам'ять їх із роду в рід вічная.
Друг Марс долучився до націоналістичного руху в юному віці, розповідає очільник Сумського осередку правого сектору Сергій Супрун. На передовій юнак воював близько півтора роки перед загибеллю.
Основним його бажанням було воювати за Україну. І з на першої ліпшої нагоди він поїхав на війну на Донбас тоді, воював у складі третьої окремої стрілецької роти. тридцятого квітня мені позвонив його бойовий командир друг Гонта і сказав, що Максим загинув під час артилерійського обстрілу в населеному пункту Мар'їнка. Це те, що під Донецьком, ну, да, як відомо, тому що там зараз найгарячіше.
Нема прощення тим людям, які нападають, які підступно вбивають. Нема їм прощення. В Святому Писанні написано: прокляття від небес до сьомого коліна.
Максим Матузка очолював Сумську обласну організацію «Права молодь». Про свою дружбу з загиблим згадує його колега з Дніпра, також очільник місцевої молодіжної організації.
Він дуже щирий, дуже добрий, і він був душею нашого гурту. Нас ще об'єднувала молодіжна організація. То він себе дуже гарно проявляв, він старанний керівник, завжди був прикладом. Я рахую, що це велика втрата для організації, для України, для нашої бригади.
Максима Матузку поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. У нього залишилися дружина і маленька дитина.